Будь ласка.
Сумська обласна універсальна наукова бібліотека як простір для отримання психоемоційної підтримки. Однією, можна сказати, найважливішою фор-, аспектом роботи Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки є підтримка ментального здоров'я. Основні напрямки роботи – це організація освітніх заходів та програм, створення ресурсної бази, перша психологічна допомога, використання арт-методик у своїй роботі, переспрямування людей до існуючих психологічних служб. Однією з найважливіших подій у дві тисячі двадцять четвертому році у діяльності бібліотеки стало відкриття всеукраїнської акції «Вежа стійкості. Єдність у мистецтві» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» з ініціативи першої леді Олени Зеленської. І у Всесвітній день ментального здоров'я Сумська обласна універсальна наукова бібліотека отримала почесну нагороду за сприяння формуванню в суспільстві культури та піклування про ментальне здоров'я в інновації «Ти як» у сферах культури, молоді, спорту. Обласна наукова бібліотека координує свою роботу та взаємодіє з громадськими організаціями. Це Центр психічного здоров'я та психосоціальної підтримки міста Суми, Міжнародною громадською організацією Данська рада у справах біженців, громадською організацією Товариства Червоного Хреста України, громадською організацією Ліга сучасних жінок, громадською організацією «Атлант», Міжнародною гуманітарною організацією «Медеа», Центром психологічної підтримки в Сумах Project Hope. З деякими громадськими організаціями у нас підписані меморандуми про співпрацю. Основними напрямками співпраці є це спільна проєктна діяльність, організація та проведення групових занять та заходів, психологічна консультація, співпраця з місцевими організаціями, інформаційна кампанія. Були проведені психологічні тренінги від Міжнародної гуманітарної організації «Данська рада», Міжнародної гуманітарної організації «Медея», від Міжнародного медичного корпусу, від Товариства Червоного Хреста як онлайн, так і офлайн.
Бібліотекарі спільно з фахівцями з громадських організацій навчали як фахівців бібліотеки, так і відвідувачів, проводили тренінги, і ці, що сприяло позитивним емоціям їх учасникам. В бібліотеці був проведений День спільнодії «Щоденники стійкості», який відбувся за участі Крістіни Сахно, це консультантки Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в Сумській громаді та студентів Сумського державного університету. При відділі медичної літератури діють клуби, один із яких це «Просто про складне». Його мета – це психологічна підтримка і допомога у ситуації невизначеності, подолання стресів воєнного часу, приємне спілкування та особистісний розвиток. Клуб розрахований на дітей та молодь. І практика показала ефективність технологій, технологій терапевтичного спрямування, а саме ігротерапії, арт-терапії, що впливає на покращення емоційного стану учасників. За допомогою ігри, творчості, спілкування одне з одним учасники отримують потужний заряд позитиву та гарний настрій. Клуб «Здорове довголіття» – це один із напрямків розумно навчити людину ставитися до свого здоров'я, фізичної та психічної культури, вміло організовувати працю і відпочинок. У межах клубу проводяться пізнавально-розважальні заходи. Протягом трьох років на базі обласної книгозбірні працювала художня студія Творча, творча бібліомайстерня – це дуже незвичайне і дуже захоплююче місце, де є можливість експериментувати з різними матеріалами, а також працювати з сучасними технологіями. Як ви бачите, творчу майстерню відвідують діти, які знаходять для себе заняття творити, працювати і задоволення.
Творча студія «Батик» Тетяни Суркової працює у бібліотеці уже двадцять шість років. Після визволення Сумщини від російських загарбників студія зразу в червні відкрила свою двадцять п'яту підсумкову виставку майстринь, яка мала символічну назву «Життя перемагає». Студія об'єднує людей різних професій та різного віку, серед яких є і вимушені переселенці, і заняття в студії допомагає художницям через кольори та форми виражати свої емоції, боротися зі стресом, знижувати тривожність, покращувати свій емоційний і психологічний стан. Ще одна студія, яка працює при відділі мистецтв, це художня студія «Розфарбуй». Студія протягом трьох років працювала на базі обласної книгозбірні. Робота проводилась за двома напрямки – з молодшими школярами та дітьми, які мають особливі потреби. Ці дітки займалися зі своїми батьками. Заняття з ас-, з арт-терапії, засобами образотворчого мистецтва домагали, помагали маленьким художникам розвивати дрібну моторику, концентрувати увагу, розрізняти кольори. А для батьків це була чудова можливість відпочити від повсякденних турбот. В рамках проведення тижня просвітницьких заходів з ментального здоров'я «Формуємо життєстійкість» у відділі мистецтв сьогодні організована виставка цієї студії «Діти малюють сонце». У бібліотеці, у бібліотеці викладачі Сумської художньої школи імені Лисенка проводять майстер-класи «Мистецтво, що надихає». Але, на жаль, на сьогоднішній день ця, ці заняття не повсякденно проводяться із-за безпекової ситуації. Постійно фахівці бібліотеки проводять арт-терапевтичні заходи для відвідувачів територіального центру «Берегиня». Це категорія молоді з особливими потребами, тому майстер-класи, які вони проводять, вони розвантажують молодь, надихають на позитивні моменти.
Були в бібліотеці проведені такі цікаві заходи, як майстер-клас з українського скоропису від відомої дитячої письменниці Анни Коршунової. В квітні в бібліотеці відбулася презентація проекту «Бібліотеки для життя. Мережа психоемоційного відновлення для бібліотечної спільноти області». І одним із напрямків роботи проекту це була робота з внутрішньо переміщеними мешканцями, які переселилися до міста Суми. І ось на слайді ви бачите, що була проведена пізнавальна інтелектуальна зустріч «Сумщина в історії» для мешканців Юнаковської громади. Інформаційний захід для переселенців села Миропілля, болюча рана прикордоння Миропілля, це теж для переселенців. І вже нещодавно відбулася зустріч у бібліотеці для молоді з прикордоння селищ Юнаківка та Кияниця. І вже в рамках тижня відбувся краєзнавчий захід «Бібліотека зближує» за участю переселенців Краснопільської громади. Бібліотека запропонувала, започаткувала таку форму роботи, як бібліотека в дім для внутрішньо переміщених осіб та людей старшого віку. Ну, це для людей, які хотіли б читати, але нема можливості відвідувати бібліотеку. У, всесві... У Всеукраїнський день психолога у бібліотеці відбувся круглий стіл. Це відкриті розмови «Ментальне здоров'я в нашому житті». Відбулася зустріч практикуючих психологів громадських організацій міста з керівництвом бібліотеки в рамках реалізації проекту «Бібліотека для життя. Мережа психоемоційного відновлення». Як тільки стартував проект «Бібліотеки для життя», ми зібралися з нашими учасниками громадських організацій, з якими спілкуємо, і обговорили плани про роботу в цьому проєкті. І от почався тиждень Тиждень просвітницьких заходів з ментального здоров'я «Формуємо життєстійкість» і відбувся прес-брифінг для ЗМІ щодо презентації проєкту «Бібліотеки для життя. Мережа психоемоційного відновлення», також презентацією заходів, які будуть проведені в рамках тижня «Формуємо життєстійкість разом». Одним із перших заходів тижня це було відкриття виставки художньої фотографії «Мистецтво однієї миті» вихованців школи фотомистецтва Олександра Сагалаєва. І тренінг на пошук ресурсів та опори «Твоє результативне натхнення. Відкрить джерело енергії всередині себе», який провела Лора Марусич, психологиня проєкту «Незламна мама» від фонду «Маша» та психологиня проєкту «Один за всіх» каналу С Т Б. Ще один захід – тренінг «Комунікація без травм. Як взаємодіяти з дітьми в складних обставинах» від Центру психосоціальної підтримки «Прожект Хоуп». І дуже корисний тренінг «Профілактика професійного вигорання» від Центру психічного здоров'я та психосоціальної підтримки міста Суми. Профілактика професійного вигорання. З заходами, які проводяться в бібліотеки, можна ознайомитися на сторінках бібліотечної газети в темі, щоквартальних іміджевих звітах, сторінки бібліотеки у Фейсбуці, сайті бібліотеки. І ось сторіночка сайту бібліотеки, де представлено всі, всі сторінки, з якими можна ознайомитися. Перш за все, це слайдер, на якому йде реклама наших заходів. Потім є банер газети в темі, де представлені наші заходи. Сама, сама сторінка, де висвітлюються заходи. Там внизу у нас представлено проект, банер це
Додатково покажемо.
дод-, а, додатково буде, да, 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 да.
Ми додатково ще покажемо щодо висвітлення проекту, ми покажемо ще додатково платформу.
Да. Покажу.
Ні, пізніше, пізніше.
Ні, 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 потом. І слайдер, де дійсно у нас висвітлюються щоквартальні звіти про роботу нашої книгозбірні.
Тиждень просвітницьких заходів продовжується, і ще впереді багато цікавого з ним, з, з заходами, які будуть проведені у бібліотеці, можна ознайомитися на сторінці бібліотеки у Фейсбуці та на сайті бібліотеки.
Дякуємо, пані Лариса.